Зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «вмри». Засяйте над планетою, невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор. Голодомор. Голодомор.
Тоді нас міг врятувати хліб. Тепер нас врятує пам'ять. На десятиліття можна засекретити архіви, можна прикопати в глибинах викривальні документи, можна стерти сліди злочинів, можна раз, вдруге, втретє переписувати історію. Але з пам'яттю народу нічого не вдієш.
Після заборон, утисків, принижень вона оживає, відроджується, повертається, що б там не було, народна пам'ять. Найдостовірніше історичне джерело.
В останню суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів, зокрема найстрашнішого – голодомору 1932-1933 років.
Нашим спільним обов'язком є гідне вшанування жертв комуністичного режиму, а також розповісти про причини, наслідки Голодомору та спротив злочинній політиці тоталітаризму.
З цією метою у ці дні по всій Україні та далеко за її межами, по всьому світові проводяться найрізноманітніші заходи, як онлайн, так і офлайн.
Сьогодні ми маємо честь презентувати скадовчанам інформаційну виставку «Голодомор. Нищення ідентичності», створену Національним музеєм Голодомору геноциду.
Її мета – довести, що Україна ще задовго до спланованого голоду була самобутньою країною. До геноциду ми мали автентичні звичаї, традиції, культуру, науку та освіту. І кожен постер цієї виставки – окрема сторінка нашої історії. Можливо, вона не буде зрозумілою кожному, але принаймні можна спробувати осягнути природу цієї трагедії.
Знаєте, от коли почув, що не треба переписувати історії, її не треба переписувати, тому що історія, вона закарбована в документах, і я взяв з собою ксерокопію газети «Правда» за 33-й рік. І треба просто осмислювати по-новому те, що було написано в ті роки, просто проходячи, ну, Висоти років цих розумієш, що тут написано зовсім не те, що розуміли тоді, наприклад, скадовчани, коли на першій сторінці пишеться про Скадовськ. Хронологія Голодомору була наступна. 32-й рік Скадовськ дуже непогано себе почував, оскільки в Скадовську навіть був курорт, навіть розливний лимонад продавався, це було на той момент дуже чудово. В Скадовську відпочивали всі представники інтелігенції Москви, Києва. Сам Скадовськ як місто не відчував голоду. Зі Скадовська на великих пароплавах грузилося зерно і вивозилося в порти Кавказу, а потім далі перепродавалося в Турцію, в Іран, в Афганістан і в порти Болгарії, а потім далі продавалося в Європу. Це було таврійське скадовське зерно хліб. В жовтні 32-го року один із поплічників Сталіна, Каганович, прибув до Херсона з інспекцією, чому так мало відвантажується зерна з порту Скадовськ, і дав команду виконати швидко план. В Скадовську тоді посадили дуже багато людей за невиконання плану, трьох приговорили до розстрілу. І для того, щоб ефективно збирався врожай, прислали сюди з Каланчака відомого більшовика Івана Митрофановича Букалова, який за тиждень зібрав дві норми плану, його погрузили і з порту Скадовськ відвезли відповідно туди, куди я сказав. Цікаві історії. Відомий в подальшому моряк Олександр Марінеско займався тим, що ну, він був першим помічником одного з капітанів одного з пароплаву, він якраз і вивозив зі Скадовська зерно. В Скадовську за цей час збільшувалося населення. З 28 року по 33 рік збільшилося населення на 43%. Як це відбувалося? Не тому, що люди не гинули з голоду, а навпаки, тому що із сіл люди приїжджали для того, щоб ну, в Скадовську якось уберегтися від голоду. Так отут перший секретар Букалов, який зібрав дві норми, два плани врожаю, йому сталінська влада віддячила. Його розстріляли просто як ворога народу потім. А в 33-му році тих же керівників району, першого секретаря райкому партії і голову райвиконкому, вони теж збільшили Збір урожаю в два рази. Тобто, крім того, що держава вимагала зерно здавати, деякі перегиби на місцях були, у Сталіна була така робота, перегиби на містах. І вони ще більше збирали, намагалися з селян ще більше зібрати врожаю. І от цих двох керівників, голову райвиконкому і першого секретаря райкому партії, радянська влада теж посадила на 3 роки. Тому, якщо читати газети тих часів, можна побачити хроніку, наскільки Скадовськ і Скадовщина потерпала від тієї влади сталінської і так далі. Я дякую. Шкода, що нас мало.
Проєкт «Голодомор. Нищення ідентичності» створено співробітниками музею разом з близько 10 музейними та архівними установами України. У формі банерної виставки його було експоновано у численних музеях у різних областях нашої держави, у військових частинах, на головному залізничному вокзалі країни і навіть у потягах київського метрополітену. І от сьогодні виставка знаходиться у нашому місті.
Виставку «Голодомор. Нищення ідентичності» розповідає про потенціал української нації, яка могла б відбутися як сильна держава в центрі Європи на початку ХХ століття.
Серія дизайнерських плакатів виставки інформує про унікальні предмети та явища української культури і науки, суспільного розвитку і побуту, про українців, які змінювали історію і визначали націю, готову до розвитку і окремого життя незалежно від більшовицької Росії на початку ХХ століття. Про все, що формує нашу ідентичність і що було вбито голодомором, геноцидом, ліквідовано чи деформовано російськими більшовиками.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Пам'ятаємо, ми сильні, вічна пам'ять жертвам Голодомору.
Запрошуємо всіх присутніх приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання, після якої розпочнеться акція «Запали свічку пам'яті».
Віримо, що і численні скадовчани приєднаються до цієї акції та разом із мільйонами українців, що по всьому світу запалять свічки на своїх підвіконнях у пам'ять про закатованих голодом українців.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча.